Всім привіт, друзі! Вітаю! Ви на каналі Євген Керуак. Сьогодні буду розповідати про свої прочитані книжки. Вже, як завжди, назбиралось 5 штучок. Буде, як завжди, різний жанр книжок, тому всім повинно сподобатись, щось для себе, можливо, оберете. Ну і всі книжки, в принципі, були непогані, так чи інакше. Одна взагалі була топчик і війде в мій топ року. Тому давайте не зволікати, а починати відео. Поїхали! Поки я ще не почав розповідати за книжки, прошу новеньких підписатися на канал, поставити лайк та щось прокоментувати, якщо не впадло, звичайно, це допоможе просуванню цьому відео. Хто старенький на каналі, також підтримайте цей відосик лайком. От, і також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього є в описі мого каналу. Також тут я, якщо в мене буде не впадло, напишу строчкою, як називається цей телеграм-канал. Там я зазвичай пощу те, що я зараз читаю, якимись думками ділюсь на рахунок книжок, тобто там більше контенту такого live, прям в прямому ефірі, що я читаю, чим я зараз займаюсь. Звичайно, цього не дуже багато, ну, але все ж таки є. Кому цікаво, можете туди також підписатися. Тому посилання знайдіть, будь ласка, в описі мого каналу або тут я залишу назву. Отже, перша книга з прочитаного – це Стівен Кінг «Керрі», яку я читав англійською мовою. Хто підписаний на канал, на телеграм-канал, я маю на увазі, той вже бачив, що я її читаю. Читав я її не швидко, тому що все ж таки я не супер класно володію англійською мовою, але це мені, ну, мій рівень мови дозволив мені з перекладачем, звичайно, не всі її сторінки, але якщо ви подивитесь, зараз я вам покажу на сторінці приблизно, от, скільки я собі помічав, якщо буде видно, подивіться. От, тобто потрібно було все ж таки деякі слова відмічати, переводити, і це мені допомогло прочитати от Кінга англійською мовою. Я і надалі буду продовжувати якісь книжки читати англійською, щоб покращувати свій рівень. От, а загалом історію я це вже, ну, звичайно, перечитував, тому ще раз скажу, що це один з моїх найулюбленіших романів, хоч він вважається у Кінга найпершим, але все ж таки, ну, прям все класно в ньому, в цьому романі, і не зря за цей роман Кінга і почали поважати і любити читачі в США, ну, а потім вже і по всьому світу. Тому за сюжет, в принципі, розповідати я не знаю, хто ще не знає сюжет Керрі, але, ну, можу в двох словах сказати, що це сюжет за дівчинку, яка володіє телекінезом. Він у неї проявляється в стресових ситуаціях. І тут одна з таких ситуацій описується, не буду спойлерити. Однокашники цієї дівчинки доводять її до прям шаленства на балу, так, шкільному. От, до цього там ще були випадки, коли її доводили, і в неї проявляється цей телекінез. Тут прикольно, Кінг використовує такі цікаві засоби, так, художні, наприклад, що вирізки з газет, вирізки з якихось інтерв'ю людей. Тобто це так все перекликається між собою і додає такої справжньості, так, ситуації, тобто більш-менш віриш цій ситуації. Ну і, в принципі, як завжди, Кінг прикольно зобразив там сімейні якісь сварки, так, між Керрі і її мамкою. Мамка у неї взагалі така фанатичка релігіозна, тому також класно це зобразив Кінг, він любить таких людей зображати. Тобто цей роман от якраз дебютний його і класний роман від нашого поважаємого цього автора, <laughs> так можна сказати. Тому, і ще хотів на рахунок того сказати, що англійською мовою, чи відрізняється там переклад, наприклад. Ну, дивіться, у мене немає саме Керрі українською мовою, але я вже достатньо прочитав перекладів українською мовою Стівена Кінга і хочу сказати, що по стилю переводиться приблизно так само, тобто там нічого не додається від себе майже в наших переводах. І тому, якщо мати, то мати. Тобто різниці в стилі я не помітив, і це прикольно. Тобто можна сміливо брати наші українські переклади загалом, так, і читати. Ну, наприклад, звичайно, є винятки, коли додають від себе, наприклад, якихось... Я нічого не маю проти гуцульських якихось виразів, там мови, так, гуцульської діалекту, але якщо автор все ж таки більше в ту сторону йде, ну не автор, а перекладач, то для, ну, такої справжньості тексту, ну не знаю, це якось ускладнює сприйняття, і є такі переводи, я вже забув, які саме у нас у КСД таких перекладачів, тобто вони не дуже мені лягають, так? Але якщо загалом брати переводи Кінга, то воно прикольно все переведено і читається приблизно так само, як і от англійською в оригіналі. Наступна книга, яку я прочитав за останній час, це була Джона Кудзеї книга «Безчестя» називається. Це південноафриканський автор. Я про нього взагалі нічого не знав і взяв її, тому що вона на поличках є українською мовою, лауреат Букерівської премії, Нобелівської премії з літератури, тому, ну, хотів ознайомитися і спитав у Лізи, вона читала, каже, непогано, в принципі, читала давно, але пам'ятає, що були у неї враження непогані за цю книгу, тому я брав прям, не читаючи навіть анотацію, просто брав і читав цю книгу, вона невеличка. Історія ця «Безчестя» нам розповідає про чувака, мужичка, за 30 років, здається, 35 йому було. Він працює викладачем в університеті. І там так, це така сучасна проза, так, там розповідається, як він всілякі шашні крутить зі студентками, там розповідається його якийсь внутрішній світ, як він там посорився з дружиною, чи вони взагалі розійшлися. Ну і одна з ситуацій призводить до того, що він закрутив роман зі студенткою, їй 21 рік, але все ж таки в цьому університеті південноафриканському не можна все ж таки мутити зі студентками, не можна перевищувати свої повноваження, так, робочі, і він дограється до того, що вона на нього якби наклеп такий насилає, так, і його визивають так на ковер до цих всіх викладачів, мабуть, такий студентський суд, можна сказати, над ним. Звичайно, це не дуже справедливо, мені здалося, тому що, в принципі, винувати обидва, як правило, тим паче він її не гвалтував, просто замутив зі студенткою. Але правила є правила, і в університеті не можна викладачу мати якісь стосунки зі своїми підлеглими, так? От, ну, це перша ситуація, яка тут висвітлюється в книзі, тобто на подумати, так? Друга ситуація — це вже коли його звільнили, в принципі, він був не згоден з тим, що отак на нього наклепала та студентка, бо, в принципі, все було обоюдно. Він не хотів йти на зустріч колегіуму, йому пропонували там вихід з ситуації, але він не захотів піти на зустріч і тому поїхав до своєї дочки, вона також окремо від них живе, їй 18, здається, років, щось таке, чи 21 також неважливо. Вона живе на фермі в далекій, з якоюсь подругою, здається, вона лесбійка була його дочка, або бі, я не знаю точно. Неважливо, подруги вже немає, вона кудись поділась. Тобто дочка його живе сама на фермі, вирощує собак, розводить, чи приют там створила, неважливо. Тобто там у неї 6 чи 8 собак. І от він до неї приїздить. Приїздить, щоб там перекантуватися, зібратися з мислями і таке інше. Але стається так, що на них нападають якісь люди і гвалтують дочку у трьох, а цей наш чувак, його заперли в душі, прикували там, він нічим не міг допомогти. Тобто це друга ситуація, тут висвітлюється зґвалтування, так, там якісь такі події. І дочка реагує не дуже адекватно, вона не хоче заявляти в поліцію, вона хоче відгородитися від цього всього, закритися ще більше в скорлупу свою, жити тут на фермі, там люди ще повбивали собак, тобто, ну, ніхто нікого не розшукує, там якесь, ну, задрипане село в Південній Африці. Хоча, хто знає, Південна Африка, в принципі, зараз досить непогано розвивається, і великі міста, там, в принципі, непогана інфраструктура, і взагалі зараз нормально вони себе чухають. Але все ж таки села є села, ферми є ферми. І тобто це сучасна книга, тому там, мабуть, так і є зараз, я не знаю. От, ну, якось так. І це друга такі ситуації, які тут висвітлюються, на подумати, так? Тобто, чи повинна жінка, коли її зґвалтували, про це казати? Звичайно, ну, тут кожен для себе вирішить, та й жінка також. Тобто це такий якийсь синдром, так вона собі вирішила закритися. Ну і от всі страждання нашого головного героя по цій книзі йдуть через призму цих подій. Ну і як виплутатися від цієї ситуації, також можна подивитися тут. Тут така просто книга, така з невеличкою дрібкою, так, знаєте, життєвої філософії, щось там екзистенційне відбувається. Така сучасна просто проза. В принципі, ну, непогана книжка почитати, кому подобається така тематика, в такі проблеми, які вирішують герої, тому можете сміливо брати. Написано прекрасною мовою, мені сподобалось, як саме пише автор, тому мені сподобалась загалом ця книга. Далі роман, за який я хочу розповісти, це у нас «Вінтер», остання частина з «Хронік місяця» авторки Маріси Майер. За неї я також багато вже розповідав, де і в прочитаному за попередні частини, тобто це вже четверта частина, тому сюжет, звичайно, я тут не затрагую. За всі книжки я розповідати тут не буду, чи взагалі вам потрібно це знати, чи ви хочете знати за цю серію, я не знаю, тому напишіть в коментах, кому потрібно. Але загалом скажу, що серія мені загалом сподобалась. Це така невибаглива фантастика, тире фентезі, тире, можливо, ретелінг історії, тому що тут кожна книга, в кожній книзі з'являються нові персонажі, які ретелінгують, якщо є таке слово, так, ретелінгують якісь казки. Перша книжка — це «Червона шапочка», там Рапунцель і далі, і далі. Це от у нас «Спляча красуня», здається. От, але тут автор не дуже на цьому акцент робить. Так, він потім якісь такі муви додає, тому, ну, щоб це здавалося все ж таки не притягнуте за вуша, щоб було все ж таки таким більш-менш ретелінгом. Але, ну, воно так побічно йде, так, тут сюжет взагалі не про це. І тут мені подобається тим, що написано непогано, написано легко, сайберпанк, таке фентезійні якісь мотиви, так, історія пропрацьована, тобто від початку до кінця всі частини читаються легко і, в принципі, прикольно. Лише не сподобалось мені тим, що четверта частина дещо була затягнута, вона дійсно товстіша за всі, і можна було сторінок на 150 менше, тому що от у авторки ще проблема, вона любить все дотошно описати оці битви, коли ми розуміємо, тут знаєте, от чим проблема, що це ж такий нібито Young Adult, ми розуміємо, що з нашими героями нічого не відбудеться, так, страшного, в принципі, такого прям глобально.
І мені от читати так було не дуже прикольно ці моменти, коли ой, там така опасність, дуже, дуже тяжко нашому герою, що ж він буде робити, там, і вона це мусолить, мусолить. А я розумію, що нічого з ним все одно не буде, тому мені не потрібно ще на 10 сторінок розписувати цю битву, будь ласка, якось коротше, тому битви авторка не вміє. А загалом історія прикольна вся. Тому, в принципі, можу радити на будь-який вік, беріть, читайте. Далі не знаю, чи буду я розповідати прям довго за цю книгу. Це Іліада, яка Гомера, яка в мене відійде до топу року. Тому що, давайте я поясню. По-перше, я завжди, ну, не сприймав грецьку цю всю міфологію, всі грецькі ці історії, древньогрецькі епоси якісь, там Римську імперію я недолюблював. А зараз чомусь у мене думка міняється, змінюється, от, і все більше я таких книжок читаю, і навіть мені дуже подобається. І це от прям в топ року війде, тому що, ну, по-перше, я думав, що, ну, блін, читати гекзаметр, так, здається, гекзаметром написана Іліада і Одіссея також, не буде мені в кайф, думав. Думав, історія буде така, ну, блін, що тут класного можна помітити в цій історії? Ну, просто якась стара історія буде про Трою там і таке інше. Але тут взагалі з фільмом Троя мало що пов'язано, ну, звичайно, якийсь сюжет пов'язаний, якийсь ні. І мені прям сподобалось. Я читав по одній пісні на день, тут піснями міряється, тобто глави, так, пісні на день. І прям поринав у цю історію, тому що тут читаєш, в принципі, зосереджено, і тому я от помітив, якщо читаєш більш зосереджено якусь книгу, наприклад, от англійською мовою я читав Керрі, теж більш зосереджено, і більш мене поглинає історія. Тому тут і сюжет, тому що я його повністю не знав, мене захопив. І, ну, це було для мене вперше, так, таке читати, саме от такий епос, так, і як мені воно подобалось спочатку, так воно і мене не відпустило, тому я прям з задоволенням прочитав цю історію, і це буде точно в топі року, тому не треба боятися читати Іліаду. Одіссею я також скоро буду читати, просто можу всім радити. І лишень просто зміріться, що це буде написано гекзаметром, це буде такий полубілий вірш, можна сказати, так? Ну, епос є епос, що сказати. Тому до цього стилю потрібно просто ставитись, що він є, зміритися з ним, читати такий, і в принципі, ви тоді все зрозумієте, і все буде класно. Тут є в кінці книжки підсказки. Так, по кожній пісні, от письма восьма, наприклад, хто є хто, якщо не зрозуміло. Тобто вони також дечому допомагають. Але можна навіть і без них читати. Навіть от я не знав всіх там богів, хто кому ким приходиться. І можна і так читати, в принципі, по ходу історії. Ви будете навіть більше розуміти, хто є кому приходиться, і навіть більш цікавіше буде читати. Тому воно навіть по наростаючій так йшло у мене. Тому ця книга йде в топ року, всім раджу. Ну і далі маленька книжка, навіть не книжка, а це така міні-енциклопедія, можна сказати, «Морські тварини світу». Давайте так назвемо це нонфік, так? Нотатки, замальовки та спостереження про тварин, що живуть в океані. Вона дуже маленька, але тут мені чим сподобалося, що все стисло, все про всіх. І зараз я вам буду показувати картинки. От дивіться картиночки. Класно все замальовано. Прям це художник малював якийсь, це автор не наш книжки, це у нас Хуан Карлос Алонсо. І здається ж художник, я, на жаль, не читав, хто. На жаль, я не побачив, хто художник, але все ж таки класні замальовки. І тут дійсно, хто хоче дізнатися про більше такий, про тваринний світ, не хоче дивитися якийсь науковий канал, так, або Netflix якийсь, то, будь ласка, тут все в стислій формі про всі види риб, про всіх взагалі морських тварин світу, скільки їх, вся статистика тут є, ну, така основна, так. Тому, ну, я це прочитав, тому що, ну, для так, загального розвитку, можна сказати, і тим паче скоро я, можливо, буду читати Мобі Діка, тому вже і про китів можна було більше дізнатися, там досить подробно в Мобі Діці іде сповідь про китів. Тому це така прикольна «Морські тварини світу». Ми по знижці з Лізою купили, чи Ліза купила, я не пам'ятаю. Видавництво КСД. І у мене така ж у нас там є, стоїть ще про взагалі тварин, які живуть на суші ще. Друзі, таке було прочитане. Дякую, що подивилися цей відосик. Будь ласка, ще раз наголошую, підписатися на канал, хто не підписаний, і підтримати канал будь-чим, лайком чи коментарем. А ми вже тоді з вами зустрінемося у наступних відео. Бувайте!